Доброго дня, мої любі, відправочка. Зараз відправляю моєму клієнтові ось цей спрей-спасатель швидкої допомоги. Він зараз в акції, величезна бутилка, аж 400 мл, вистачає на дуже довго. І у подаруночок, пробничок німецького парфуму дівчинка попросила квітковий свіжий аромат з жасміном. Аромат Санторіні LR Classics якраз відповідає її вимогам. Спрей-спасатель. Вчора дівчина згоріла на сонці, і у неї в бутилочці, в пляшечці залишався спрей-спасатель. Вона дуже класно ним заспокоїла свою шкіру, на обличчі у неї все обгоріло, і вся згоріла дуже на сонці. І спрей-спасатель допомагає позбавити від цього жару, від зуду, від печії, від чесання, тобто дуже зволожує шкіру, заспокійливу дію оказує. Також спрей-спасатель використовується при захворюваннях, при болях в горлі, ангіна, або це у вас алергічний кашель, або якась сухість в горлі. В носа це дуже класні каплі для носа, і пробиває заложеність ніса, і витікають оці всі гайморові пазухи, прочищаються, весь гной, і от це все, що скопичується, все витікає, і ми легко дихаємо. Цей спрей допомагає зволожувати шкіру як тоник для обличчя, як зволожувач для всієї шкіри, для ручок, для ніжок, для п'яточок, заживляє тріщинки на п'яточках. Після бриття, після гоління, після депіляції, тобто і чоловікам, і жінкам цей спрей просто ось клас, так гарно і зволожує, і якщо подразнення при голінні якісь є, тут же заживляє, і ви будете дуже задоволені своєю шкірою. Спрей також коріння волосся, якщо у вас випадають волоси, або у вас перхоть, або зуд якийсь в голові, ранки, цей спрейчик допомагає вилікувати і позбавитись причин захворювань цих симптомів, які я назвала. Також спрей дуже класно допомагає позбавитись грибка на ногтях, на ручках, на ніжках. І у мене дуже багато клієнтів справилися саме з грибком, і у них відросли ногті, дуже гарні, красиві і вже без грибка. Спрей-спасатель допомагає при молочниці, можна робити спринцювання. Так, в общем, ще дуже багато всього можна зі спреєм справлятися. Це швидка допомога, аптечка швидкої допомоги. Тобто дуже рекомендую. Зараз цей спрей в акції, поспішайте, робіть замовлення прямо зараз. Всім гарного дня!